Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачне домашнє печиво за кілька хвилин. Це дуже просто, доступно і неймовірно смачно. Давайте розпочнемо. Отже, до цукру додаю яйця, сюди ж додаю мед, вливаю рослинну олію. Борошно змішую з розпушувачем. А тепер це все поєдную. Робиться це дуже легко, спочатку ложкою, а потім руками. Тісто замішується дуже просто. Далі мені потрібно приготувати штрейзельну крихту. Для цього борошно потрібно змішати з цукром та маслом. Також сюди додаю кокосову стружку і все перемішую. Ось така штрейзельна крихта в мене виходить. Ще мені знадобиться одне яйце, яке я трохи перебиваю виделкою. Формується печиво дуже просто, з тістом легко працювати. Беру ось такий шматочок тіста, формую з нього кульку, далі обмакую його в яйце та в штрейзельну крихту. Викладаю на деко та трішки його там приплескую. Далі відправляю печиво в духовку, розігріту до 180 градусів та випікаю там 20 хвилин. І ось таке гарненне і дуже ароматне печиво у мене виходить. Пахне воно просто неймовірно. Хрустке зверху і м'якеньке всередині. Друзі, ви обов'язково маєте це спробувати. Тим більше, що готується все надзвичайно просто. Ось такі рецепти саме я люблю, коли все просто змішав, зробив, спік за декілька хвилин і гора печива на столі. Не потрібно день стояти на кухні. Дивіться, яке смачне, яке красиве і дуже ароматне печиво в мене вийшло. Бюджетний варіант, робиться дуже легко, дуже просто. Рецепт просто ідеальний. Ну що ж, спробуємо. Боже, як же ж воно пахне смачно, це просто не передати словами. Навіть мій пес прийшов, хоче скуштувати. Дуже смачне, друзі, дуже. Я ще пробую його тепленьке. Ось таке воно в розрізі, дивіться. Клас, просто до чаю, до кави пригостити гостей. Ідеально. І робиться дуже легко і бюджетний варіант. Обов'язково готуйте. Треба робити собі чашечку чаю.